Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Цирковий поні. Вам мене не наздогнати.
Ха, це ми ще побачимо.
Тобі не вдасться протриматися попереду до ринкової площі.
Стій, моя люба.
Наздогнав. Аго! Що це?
Стій. У Фалькенштейні цирк.
Ха, поїхали, подивимось, що там.
Гаразд, но!
Феліксе, не зважай на нього. Іди до мене. Ні, Феліксе, іди до мене.
Твоя черга уже минула.
Сьогодні я його ще ні разу не обнімав.
Спокійно, діти, спокійно. Ви тривожите Фелікса.
Я хочу його собі. Я теж, я теж.
Я теж, я теж хочу. Але у нас на фермі є ще інші коні. Але жоден з них не такий гарненький, як Фелікс. Дивіться, що робить Фелікс. Вам слід скласти графік того, хто і коли його гладитиме. Але зараз черга метелика. Бувай, люба.
Махараджо, ми озирнемося довкола.
Дивіться, тут є лев.
Доброго ранку.
О, як гарно він це робить!
Заклиначка змій.
Ну що, мій любий Снупі, час прощатися. Іншого виходу немає.
Ну ж бо, султане, спробуймо ще раз.
Акробатка на конях. У неї гарно виходить.
Усе гаразд, спокійно.
Єво! Невже знову?
Скільки тобі повинен повторювати? Ти повинна припинити всю цю маячню.
Але, тату.
Годі уже, ти ще занадто юна для таких акробатичних номерів. О, мій розкішний жакет! Не можу повірити.
Зараз я тобі нічим не можу допомогти. Ходімо, султане, нам більше не можна тренуватися.
Але це ж для твого блага.
Але їй справді добре вдавалося.
Що ви про це знаєте?
Ми багато знаємо про коней.
Проблема не в конях. Моя донька ще надто юна. Не хочу, аби вона виконувала акробатичні номери. До речі, хто ви?
Ми тут живемо і прийшли поглянути на ваш цирк.
Ну, приходьте сьогодні ввечері на наш виступ. Якщо ви тут живете, то, напевно, знаєте фермера з млинової ферми.
А навіщо він вам?
Ех, я хочу продати йому цього поні.
Що? Такого гарненького поні?
Так, на жаль, він кульгавий. Я перепробував усе, але краще йому не стає. Я не можу взяти його з собою, тож йому потрібен хороший дім. Донедавна він був нашим сенсаційним номером. Снупі, стрибаючий поні. Що ж, гадаю, таке життя.
Що ж?
Бібі, гадаю, ти сподобалася Снупі.
Мені він теж подобається. Імовірно, на фермі Мартінів йому б сподобалося більше, ніж з фермером млинової ферми.
Мені байдуже, хто забере Снупі. Хочете його купити?
А ми не можемо купити Снупі. Але ми могли б так укласти бартерну угоду за мій виступ.
Ха-ха, який ще виступ?
Я б могла почаклувати у цирку. Я вмію чаклувати.
Хе-хе, чаклунство? Ха-ха. Ти ж розумієш, що перед тим, як здійснити цей бартер, я б хотів пересвідчитися.
Залюбки.
Ну ж бо, Бібі, покажи, що ти вмієш.
Дивіться, пане директоре. Ені мені чарівний, рукав жакета як новий. Віз-віз.
Ого, неймовірно, дякую.
Будь ласка. Це, звісно, лише маленький приклад.
Ха-ха, що ж, гаразд. Обмін ідеальний, мій кульгавий поні на твій виступ чаклунки.
Феліксе, воно смачне. Візьми. Ось візьми це.
Це набагато смачніше.
Ні, це найсмачніше.
Діти. Фелікс не знає, що він повинен їсти.
Не забагато на одне лоша.
Саме так. І саме тому зараз Феліксу потрібен спокій. Ходімо, малюче.
Як шкода. Сподіваюся, він зараз повернеться.
Бідолашний Снупі. Він і справді дуже кульгає.
Так, виглядає дуже погано.
Йому негайно потрібно до ветеринара. Коли повернемося на ферму Мартінів, зателефонуємо Роберту.
Але ми можемо зробити це скоріше. Ені мені ознайомлення, надійшли лікарю повідомлення. Віз-віз. Ось так.
Єво!
Тату, що трапилося?
Це щодо заміни виступу Снупі.
Мені можна виконати трюки на коні?
Ні, Єво.
А,
Ти для цього ще замала. Може, за кілька років? Послухай, замість Снупі сьогодні ввечері виступатиме справжня чаклунка. Можеш собі уявити?
мені байдуже.
Ці діти.
Ну, ми подивимося, що з тобою. Так, не нервуйся, заспокойся. Зовні все гаразд, не видно, щоб щось було зламаним.
Але чому Снупі кульгає?
Ну, можливо, у нього щось з копитом. Одну секундочку. Тут щось є. Ось.
Цвях!
Так, він був під підковою.
То ось у чому проблема. Пан Ронделі не перевірив як слід.
Цвях було нелегко знайти.
Зі Снупі все буде гаразд?
Так, але йому слід бути обережним. Мине якийсь час, поки до нього повернеться впевненість.
Любий мій, уже все добре.
На щастя.
Що ж, гадаю, це все.
Дуже вам дякую, лікарю Сквірел. Я проведу вас до авто. Мій маленький.
Зачекай! Стій! Не рухайся! Тихенько, не біжи! Хто це?
Він такий гарненький, як Фелікс.
Це Снупі із цирку. Тепер він належить фермі Мартінів.
Чудово! Тож ми більше не сперечатимемося через Фелікса. Точно.
Точно. Спокійно, Феліксе. Снупі потрібно відпочити. І ви теж дайте Снупі спокій. От халепа.
О, як шкода так.
Але ми зможемо потім його погладити, так? А вже ж.
Отже, моя люба, тут нас ніхто не потурбує, тож ми можемо потренувати наш виступ.
Що ти робитимеш?
Я ще не знаю.
У будь-якому разі, це повинно бути приголомшливе магічне шоу. Інакше пан Ронделі прийде і забере Снупі назад.
Це повинно бути справжньою сенсацією. Але я не впевнена, що досить буде здійснити його лише з Сабріною.
Що ти маєш на увазі?
Знаю, для виконання циркового номеру мені потрібен помічник. Ені мені ход куди? Яблучний пиріжок лети сюди. Віз-віз.
Нумо, Султане, я хочу виступити з тобою. Ми переконаємо тата, що я не дуже юна. Твій виступ має бути ідеальним. Ми маємо тренуватися, тренуватися і тренуватися.
Єво, розклей афіші. Де вона поділася? Потрібно все робити самому.
Спокійно, Сабріно.
Ну ж бо, покажи нам, що ти хочеш зробити.
Зараз усе гаразд?
Усе гаразд. Заспокойся, Сабріно. Це лише Бібі на яблучному пиріжку.
Я лечу! Ені мені, раз, два, три, над Сабріною замри! Віз-віз!
Спокійно.
Обережно, я падаю!
О, Бібі, ти в порядку?
Так, усе гаразд. Спочатку завжди важко.
Вона боїться яблучного пиріжка.
Вибач, Сабріно, я не хотіла тебе налякати.
Спершу вона повинна звикнути до номера.
До вечора все буде гаразд.
Пані та панове, у цирку Ронделі ви побачите особливий номер. Справжня магія в цирку Ронделі.
Мамо, поглянь! Підемо туди, будь ласка. Любий мій, якщо ти так хочеш.
Сенсація в цирку Ронделі!
Ура!
Бібі, усе було чудово!
Сподіваюся, ввечері усе теж буде добре.
Звісно. Аго, погляньте туди. Хіба це не та дівчинка з цирку?
Так, і вона знову тренується. Хіба її батько не заборонив це робити?
Супер!
Браво, прекрасно!
Чудово! Привіт!
Привіт, Єво.
Привіт. Хто ви? Звідки ви знаєте моє ім'я?
Сьогодні вранці ми бачили тебе у цирку, коли твій тато сварився на тебе.
М, тоді ви знаєте, що мені не дозволено це робити. Прошу, не розповідайте батькові.
Не хвилюйся.
Твої акробатичні трюки дуже класні.
Шкода, що твій тато не хоче, аби ти з ними виступала.
Він вважає мене занадто юною для цього. Але тепер, коли він віддав Снупі, йому потрібен новий сенсаційний номер.
Так, цього вечора у вас є я.
То це ти, чаклунка? Може, накладеш закляття і зробиш мене трішки старшою?
Ні, цього я зробити не можу. Мені дуже шкода.
Як шкода.
До речі, Снупі більше не кульгає. Ветеринар витягнув цвях у нього з копита.
Справді, це так схоже на тата. Він ніколи не дивиться дуже уважно. Я потім йому розповім. Побачимося сьогодні ввечері.
До зустрічі!
Бувай! Привіт! Пані Мартін, ми б хотіли побачити Снупі.
Можна.
Будь ласка.
Гаразд, але тільки на секунду.
Фелікс теж хоче побачити Снупі. Вони такі гарні.
Як мило. Снупі вам теж подобається, так?
Так, коли він знову буде здоровий, ми зможемо з ним погратись.
Я не заперечую, але зараз йому час відпочити. Він ще не зовсім оклигав. А тепер збирайтеся. Ми йдемо у цирк дивитися на виступ Бібі.
Так, побачимося за хвилину.
Ура! Ура!
Браво! Браво! Браво!
Дякую, дякую, дякую.
Супер!
Пані та панове, а зараз ми наближаємося до головної події сьогоднішнього вечора. На арені сенсаційне чаклунство. Зустрічайте Бібі Блоксберг!
Я тут! Вітаю вас, пані та панове! Ми розпочнемо за секунду.
Супер! Браво! Що зараз буде?
Ені мені акробати, я безпечно ходжу по канату. Віз-віз!
Нічого собі.
Пані та панове, це мій яблучний пиріжок. Найкраща у світі чаклунська мітла. Ені мені по макітрі, яблучний пиріжок літає у повітрі. Віз-віз! А тепер ені мені маленький ріжок, зроби мертву петлю яблучний пиріжок. Віз-віз!
Браво! Ти чудова, моя люба.
А тепер, пані та панове, настав час кульмінації мого виступу.
Вперед, Сабріно, біжи!
Для наступного номеру мені потрібен партнер Сабріна.
Браво! Браво!
Тихо, Сабріно, не хвилюйся.
Браво! Браво!
Прекрасно, супер!
Оце так чудово, Бібі!
Дякую. Сабріно, ти найкраща. А тепер ені-мені пружинки, кольорові кульки хай падають, наче сніжинки. Віз-віз!
Браво!
Браво, Бібі Блоксберг, браво!
Браво! Браво!
Браво, Бібі!
Браво!
Чудово, Бібі! Твоє шоу було просто казковим.
Так, це все завдяки Сабріні та яблучному пиріжку.
Молодець!
Я ще не бачив таких овацій! Дивовижно! Завтра ти повинна повторити свій виступ.
Що? Але ж ми з вами домовлялися лише про один виступ.
Так, знаю, але твій виступ був неймовірним. Справжня сенсація! Благаю тебе!
Пане Ронделі, мені прикро, але я не можу цього зробити. Я на канікулах. Вам доведеться знайти собі інший сенсаційний номер.
А, але як? І який номер?
У мене є ідея. Як щодо вашої доньки? Може, вона б допомогла?
Нічого не хочу чути. Ні, ні. Єва ще занадто юна. Годі.
Ох, Єво, схоже, ми нічого не можемо вдіяти.
Подивимося, чи наш любий Снупі добре поспав. Ой, хвіртка відчинена.
Тіно, поглянь, він з Феліксом. О, як мило.
Це ж треба. Як він зайшов усередину?
Погляньте, Снупі, без сумніву, цирковий кінь.
Привіт! Як настрій?
Доброго ранку, Алексе. Бібі, поглянь, ми пошили це для Фелікса. А це для Снупі.
Чудово. Можете одягнути це на них.
Ха, він повинен бути здоровим, як бик. Неймовірно. Та це вже все міняє.
Так чудово, що Снупі залишиться з нами назавжди.
Але тільки за умови, що Бібі Блоксберг продовжить виступати як чаклунка в моєму цирку.
Пане Ронделі, а що ви тут робите?
Хотів запитати, чи ти часом не передумала?
Ні, ми домовлялися лише про один виступ і не більше.
У такому разі мені доведеться забрати Снупі. Сьогодні за сніданком моя донька розповіла, що поні здоровий, як бик.
Одну секундочку, пане Ронделі. Я думала, Бібі уклала з вами угоду.
Саме так. Вона повинна була отримати кульгавого поні за виступ в цирку. Але Снупі більше не кульгає.
Бібі, це правда? Ні, тобто так. Так.
Але тоді ми не знали, що він одужає.
А вже ж, якби я знав про це, обміну б ніколи не було. Я не можу отак просто віддати свій сенсаційний номер за один магічний виступ.
Мамо!
Пані Мартін. Бібі, Тіно, угода була нечесною. Лише один виступ за здорового поні. Ти хочеш обдурити цирк?
А вже ж ні.
Що ж, бувайте.
Ну, постривайте. Ені, мені. Бібі, будь розсудливою. Ну, а тепер усі ходімо до будинку.
Я тільки відведу Фелікса у стійло. О, Феліксе, не засмучуйся. Ми повернемо тобі твого друга. Ми обов'язково це зробимо. От побачиш. Я не голодна.
Я теж.
Ми повинні знайти номер на заміну номера зі Снупі, аби він назавжди міг залишитися на фермі Мартінів.
Так, Бібі, але ж ти не можеш постійно їздити до цирку.
У такому разі є лише один вихід. Єва!
Але її тато не хоче, аби вона виступала.
Ти маєш рацію.
Про що ти думаєш?
Ми повинні зробити щось таке, аби її тато погодився на це.
Але як?
У мене є ідея. Ви зі мною?
А вже ж?
Як по-іншому?
Але це повинно бути таємницею.
Працює.
Ось, Бібі, тримай. Єва буде такою здивованою, коли прочитає наш лист.
Дякую. Я упевнена, що так і буде. Ну що, кудлатику, ені мені чуттєві, швидко принеси повідомлення Єві. Віз-віз.
Фелікс зник.
Що?
Я відвела його у стіло, а тепер воно порожнє.
Тоді він, напевно, вирушив на порятунок свого друга, Снупі.
Невже він побіг з автомобілем Ронделі?
Так, я підготую коней.
Сподіваюся, з ним нічого не трапиться.
Тррр, Сабріно!
Стій, Амадеусе.
Що відбувається? Ми поспішаємо.
Заспокойтеся!
Погляньте, це нашийник Фелікса.
Імовірно, звуки пилки його налякали, і тоді він, напевно, побіг до лісу.
О, бідолашний Фелікс.
За мною! Феліксе, ні! Феліксе, стій, де стоїш! Бібі, обережно! Пишний хвіст, відремонтуй міст, віз-віз! Мій любий маленький Фелікс.
А тепер поквапся. Починається репетиція.
Так, прошу. М? Це чудово! А вже ж я прийду, Бібі.
А ось і Єва.
Привіт!
О, привіт, Єво! Я радий, що ти прийшла.
Ви справді хочете тренуватися зі мною?
Так, і краще це зробити тут.
Але нам потрібна арена.
Це не проблема. Ені мені гучна сирена. Для тренування нам потрібна арена. Віз-віз.
Оце так, Бібі! Але в мене немає хорошого номера, тільки окремі трюки.
Не хвилюйся. Для цього у нас є тренер.
Це я.
А ми з Тіною будемо твоїми партнерами.
Чудово! Це так чудово!
А тепер зосередьтеся. Так, молодці. А тепер стійка на руках. Тіно, не так енергійно, тоді вийде краще.
Ми чудово справляємося. До початку виступу ми точно натренуємося.
Ну ж бо, ти ж раніше це робив. Сподіваюся, це допоможе. Гей, гей, ти куди? Нічого не діє. Що ж я сьогодні виставлю на головну подію вечора?
Ронделі слухає, так?
Доброго дня, пане Ронделі. Це Бібі Блоксберг. Я передумала. Сьогодні я погоджуюся на ще один сенсаційний номер. І тоді ми зможемо повернути Снупі назад. Цей виступ ви запам'ятаєте назавжди. До зустрічі!
Пані та панове, годі чекати! Зустрічайте сенсацію цього вечора!
Пані та панове! На арену виходить принцеса Бібі, Тіна і Єва!
Що? Ні, зупиніться!
Пане Ронделі, прошу, відійдіть.
О, ні!
Молодець, Сабріно, так тримати.
Так, браво! Прекрасно!
Браво!
Сенсаційно!
Браво! Дякую, що показали мені, яка в мене чудова, доросла донька.
Та пусте. Ми добре повеселилися, правда, Тіно?
Так, нам випав чудовий шанс виступити у цирку. Не щодня таке буває.
Хе, якщо ти тільки не донька директора цирку.
Але це не завжди вдається.
Вже все владналося, так, пане Ронделі?
Любі мої, гадаю, з таким чарівним виступом моєї доньки в моєму цирку, сенсаційному виступі.
Справді?
Справді?
Так!
Так!
Мені більше нема чого хвилюватись. Я можу віддати Снупі фермі Мартінів. Впевнений, там про нього добре дбатимуть.
Так!
Так!
Ось.
Феліксе, звідки ти взявся?
Тіно, виконувати стійку на руках легко. А от наздогнати мене неможливо. Но!
Це ти так думаєш. Я першою дістануся ферми Мартінів. Швидше, Амадеусе! Агов, Алексе, де ти?
Ходімо, хлопці, ми їм покажемо. Ми біжимо! Юху!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.